Ситуація в Куп'янську критична. У місто проникли та продовжують проникати ворожі ДРГ. Про це заявили у міській військовій адміністрації. Російська армія обстрілює з усіх калібрів, а логістичні шляхи контролюються ворожими безпілотниками.
На підступах до міста всі логістичні шляхи контролюються FPV-дронами ворога. Проводиться контрдиверсійна операція, проводиться зачистка кожного будинку, кожного сантиметра, кожної вулиці. І це вкрай велика небезпека. За кожним кутком можуть бути засідки, розтяжки. Наші сили оборони, які проводять цю операцію, максимально інформовані. Сподіваємось, що Куп'янськ залишиться нескореним українським містом.
Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Напередодні тривало 5 атак на позиції українських військових. Відбувалося це в різних ділянках у районі Котлярівки, також у бік Піщаного та Колісниківки. Бачимо, що поблизу Куп'янська намагаються росіяни також час від часу змінювати напрямок свого удару. Вони змінюють і населені пункти. І зараз ми говоримо про те, що бачимо, напередодні атаки фіксувалися поблизу безпосередньо Куп'янська. І вже сьогодні ми говоримо про те, що вони атакують і у бік Котлярівки, і у бік Піщаного, також у бік Колісниківки. Тобто бачимо, що з різних ділянок фронту вони таким чином намагаються розширювати ось цю червону зону та ще більше розширювати зону окупації. Але бачимо, що ситуація без змін на Куп'янському напрямку. Росіянам не вдається нічого зробити, і наші сили оборони намагаються стримувати той натиск.